Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео хочу зробити огляд на новинку від Укрпошти. Справа в тому, що двадцять другого травня двадцять п'ятого року у нас було введено в обіг та вважається дійсною до оплати послуг поштового зв'язку нова поштова марка «Місія Правда». Дана марка є продовженням серії «Героїчні професії» і присвячена журналістам, які висвітлюють цю російсько-українську війну. Давайте подивимося на нашу марку ближче. Ось такий вона має вигляд. Якщо чесно, мені дуже сподобалось, як художник попрацював. Різні читав коментарі, ну, але, якщо чесно, мені от подобається такий стиль зображення самих марок, зображень різних, тому ставимо лайк художнику. Хто вважає так само, теж можете поставити лайк, а хто ні, бажано, щоб написали, чому не сподобалась ця марка. Ну, тепер давайте до технічного опису цієї марки. Як бачимо, номінал у неї У, що відповідає двадцять гривень. В аркуш входить шість марок, тобто аркуш коштує сто двадцять гривень. Тираж марок складає сто вісімдесят тисяч примірників. Розміри марок двадцять вісім міліметрів, чи точніше отак, двадцять вісім міліметрів, так сорок міліметрів. Розміри аркушу сто тридцять чотири міліметри на дев'яносто три міліметри. Художник марки Антон Логов. Ну, гарно попрацював, ну, похвалимо його ще раз. Так, ось така в нас марка. Ну, традиційно є марка, має бути конверт першого дня. Ось такий має вигляд наш конверт. Е, непогано зроблено. Тут ми бачимо нашого журналіста або оператора. Ну, напевно, це журналіст, який під прапором знімає якісь події. Далі ось так у нас виглядає печатка. Е, штамп першого дня. Погашення відбувалося тільки в місті Києві. Ось на першому відділенні. Ну, в принципі, непогано. Має такий сірий колір наш конверт. В принципі, мені сподобалось співвідношення кольорів на ньому. Мабуть, мабуть, через це мені він і подобається цей випуск. Далі, ось, хто хоче, може на паузі прочитати коротко опис на конверті. Ну і тираж. Тираж складає двадцять гривень. Ну, конверт формат у нас це шість. Традиційно він коштує п'ятнадцять гривень. Ну, а от конверт першого дня о, з марочкою коштував через Філбілдер мені шістдесят гривень. Так, є таке. Ну, давайте повернемось до цієї марки. Тут ми бачимо, до речі, зображення оператора і журналіста, які щось знімають, щось розповідають. Так, це що у нас відноситься до конверта. Далі, цей раз була зроблена ось така картка, теж доволі гарно зроблена. Ось бачимо, як розташували, чи цей карт максимум як зробили. В принципі, продумано, сподобалось. Печатка зроблена у вигляді дорожнього знаку. Так, ось така. І ось підпис. Героїчні професії, місія правда. Ну, тут, скажу, гарно попрацювали. Так, тираж у нас двадцять тисяч примірників. Ну, Конвер-, картка коштувала п'ятнадцять гривень, а карт максимум по філбюлетню шістдесят гривень. Тобто маємо, е, це сто двадцять, це шістдесят за ка пе де, це вже у нас виходить сто вісімдесят, і сто вісімдесят плюс шістдесят, це виходить триста сорок. Якщо не помиляюсь, так, так, сто двадцять, це якщо додати теж сто двадцять, триста сорок. Додатково хочу сказати, що була випущена ще папка, яка мені доволі сподобалась. Не знаю, якщо буде можливість, треба буде якось її придбати. Вона коштує шістсот гривень, ну там тираж п'ятсот штук. Мені сподобалось оформлення, як в неї зробили. Не знаю, можливо, колись куплю. Це, напевно, поки що єдина папка, яку мені захотілося придбати. От, саме присвячена героїчним професіям. Так, ну що ж, ось така наша марка. Давайте подивимось. Скоро нас очікує новий випуск. Це вже, здається, наступного тижня, у вівторок. Якщо не помиляюсь, це у нас що там, чи двадцять сьоме буде, чи може я помилився. Ну, наступного тижня, у вівторок, здається, нас чекає нове погашення. І там буде зроблений новий огляд. Ну, а сьогодні ось у нас героїчні професії, місія Правда. Додатково хочу показати іще одне. Буде в нас, скажімо так, нова традиція оглядів. Це конверт цього дня, але минулих років. Тобто ось бачимо, що двадцять другого травня сімнадцятого року у нас був ось введений в обіг ось такий поштовий блок. Це у нас спільний випуск Україна-Болгарія, там щось Чорне море, морська фауна Чорного моря. Я точно не пам'ятаю назву, але ось такий був конверт першого дня. Ось для порівняння, давайте подивимось, тираж три тисячі сімсот примірників проти двадцяти тисяч примірників. Ну, якщо не помиляюсь, двадцять тисяч. Ось такий у нас був конверт в сімнадцятому році. Ну що ж, на цьому все. Буду завершити своє відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!